Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з вами на річці Саксагань на каналі будемо ловити рибу. Будемо пробувати ловити рибу на поплавок. Ловити будемо на манку, але черв'як опариш теж є, будемо пробувати. Сьогодні нам попалося таке гарне місце, бачите, широке. Нам на двох місця якраз вистачить. Так що швиденько розкладаємося і вперед. Взяв ось паличку. У нас сьогодні два вида, два вида манки. То я попробую шприц набрати, а цю будемо мотати паличкою. Так. За наш гачок. Гачок такий маленький, бачите, жовтенький. Така буде насадка. А там під очеретом трошки накидав прикормочки. О! І зараз другу ще зарядимо. О, вже клює. Дивіться. Вже клює. <laughs> Цікаво. Тільки кинув, вже клює. Тут все може так сходу. Хотів другу удочку нарядити, а тут уже за цю треба дивитися. Притопило, потім вилізло. Ну, зараз трошки так рухається поплавочок. Тільки ж тепер треба вгадати, коли його тягнути. Ну, зараз попробуємо зі шприца. Короче, я так поняв, закидую і тут вже треба дивитися. Глаз да глаз. Так.
Ну, перезакину. Це тільки що на манку треба часто перезакид робити. Зато воно і клює. Вроді же клює, но так що слабо. Назад пішло. Ну, покльовка була, так повело, треба було тягнути все ж таки. Ну це зараз, поки руку наб'ю, поки привикнеш до цих покльовок, коли я, коли я тягнути. Зараз я, мабуть, удочку на опариша кину або на черв'яка. Ось я один опарик поставив сюди. Зараз закину. І хай. Взагалі-то воно на опарика не дуже охоче клює, ну. Подивимося. Може, сьогодні захоче. Якась рибка он поверху плаває. На прикормочку, видать, підійшла. Крутиться там. Тільки ж два метри глибини. Два метри глибини. А вона зверху. Ну, хтось там, бачите, і на дні інтересується. Цікавиться нашою насадкою. Так, ну що, треба хоч раз підсікнути, що ж я дивлюсь на ці покльовки. О. Та ну що це таке раз. Ударив все, ударив все. Як плітка, знаєте, то як собака. Хватає за манку, рве. Друзі, манка в мене, звичайно, не просто манка, з добавками. З якими я вам потім розкажу. Подивимося, як, що ми наловимо, що воно вийде. Ну, Світа вже наловила, бачите.
Дивись, які красунчики.
Синянушка,
А це шампіньйончик.
печеричка.
Та, так бач, він такий сірий. Дивимось, ножка не жовтіє? Ні, не жовтіє.
Я нормально.
Клас.
Покльовки то є слабенькі, ну коли я тянуть, треба пробувати.
Оце отак бачу, воно. Отакі покльовки.
Може, треба якось підсікати.
Надо піймати момент, коли я підсікати. Хтось потеряв поплавка. Я спробую гачочок поменше поставити. Так. Поставив поменше. Притоплю, який йде, притоплю, який йде.
Ну, то ж об'їдають.
Света, ми сидимо з тобою тут як на виставці.
Чого?
Два одинакових крісла, удочки, підставки таке. Со сторони подивитися, рибаки так не сидять. Ну, наш клює, клює у Світа, вона.
Ну, як, дип і все.
Ну, це дип, дип і все. Ну, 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 ну. <laughs> Да, це перша, наверное, така реальна покльовка була за сьогодні. Свята лова з добавкою черв'яка. Каша з м'ясом. Манна каша з черв'яком. Я ж такий дрібний гачечок поставив. Що ти не можеш схватити, а? Та, ё-моё.
Клювала?
Клювало. Колись тут капітан Гак роки два тому ловив карася десь в таке время. Ну, <laughs> Світа, нарешті піймала плотвину. Кидай в садок. А ну покажи ж хоч. Похвастайся.
Ну.
Удочка зі- зігнулась в три, в три погибелі.
Ага, я зразу... Я думала, зачепилась. Ось.
Ну все, залікова. Попробую черв'ячка ось отакий кусочок. Света вроде кидається на черв'яка. Я не пробував. Сейчас спробую. Ну, черв'яка сейчас буду обкусывать, та і все.
Поприсідало трохи.
<laughs>
Поки я нагнула.
Поприсідала.
Ти бачиш? Я таки присідав.
Хорошо так сформулировала. Поприсідав поплавок, поки нагнулась Света, вже все.
Надо, мабуть, прикормки підкинути. Щось, щось вони.
Ну.
Це я. Щось я так близько кинув.
А, так це нам завтра.
Я свого черв'яка укутав у манку.
А що ж ти присідав?
Притаплює плавненько, ну. І вилазить назад. Ну, бачите. Щось так потемніло. Дощ не піде часом.
Що там щось двадцять процентів було?
Лягає, лягає. Чого він встає, ти бачиш? Це клює так. Він ще не став на місце, вже лягає. Де ти мене? Вело ж. Вело і завело.
А мотиль, мотиль не доставався, да?
Опа!
Глянь, яка
Є нарешті, друзі.
упитана.
Витягнув.
Черв'ячка?
Ну, да, це вже така хазяйська, можна потримати в руках.
Може, зря ми ото опариші то.
Ні, я в мене чисто, чисто на манку намотав. Ну таке ж. Цілий день сьогодні так. І вело, і притаплювало. Отак просто намотав. І все. Да. Скільки покльовок, скільки питався я її підсікти. Нарешті ось мені вдалося. Удочка така гнучка. Така вроді рибка невелика.
Ага.
Аж гне. Опа! Опа! Єсть!
Бачите, трохи приловчився.
Тягнув. Та приловчився вроді. Ні, ну так нормально клювала просто вона. Довгенько. О, це вже улов. Вже три риби в нас маємо. Вже наш мордатий пообідає.
Смачненько. Він любе. Наверно, може, це стайка підійшла, там сидить зараз. Ну, бач, тик-тик-тик. Така більш-менш нормальна риба і клює, бач. Внятно.
Ну, він визнавав, знаєш.
Є!
Ну, молодець.
Пішло діло.
Всю рибу переманив до себе.
Ні, я думаю, це то вже дуже така дрібна клювала. Це, ні, ну це понятно, що теж дрібна. Ну. Це хоч вміє вже клювати.
А чого ж у мене? Ти себе підкормив, а у мене не підкармлював. Підкорми у мене.
Як це? Підкармлював.
Коли? Зранку?
Щас кину. Зараз кину. Трохи руки помию. Мені ж сподобалось. <laughs> Вон рибаки проїхали на той берег. Кинем ще трошки прикормочки. Суха вже. Прикормка, друзі, обов'язково чесник. Без чеснику діла не буде. Чесник, спеції. Ну, можна ще щось додати. Макуху хорошо. Бігом, поки стая не ушла, треба ловити. Може щось покрупніше, зараз видірнем. До двох метрів глибина. Диви, пливе, вже починає підкидати його. Вже починає підкидати. Опа! Ай, зійшла. Зацепив.
Я бачила.
Зацепив. Ну, пустий гачок. Така риба, що літом плювався б тільки на неї. А взимку за щастя таку половить. Побачить клювання. Опа.
Вантажівки проїжджають, аж земля двихтить за спиною, ось метрів десять.
Там у воді ото не видно. Нічого в мене не.
Оживилась трохи риба. Покльовки більш-менш. Зранку не клювала так. М?
Ти багачок знаєш.
Та що, нормальний гачок. На фідер, мені кажеться, легше витягнути таку плітку, чим на поплавок. Ай-яй-яй. Вистрибнув з води <laughs> чуть, чуть не весь. Піймав тільки що ще одну пліточку, тільки не знімав. Підійшли. Підійшли, бажаючи подивитися, як ми рибу ловимо. Подивились, поїхали. Ловко потягнуло тільки що, а я не потягнув. Ну що так, активність пропала, треба трохи підкинути. Прикольна рибалка. Якщо враховувати, що зараз вже зима, то прикольно. Посидіть на покльовки, подивитися. Нерви не к чорту. Ти мене уб'єш своєю рибою. Дека.
Слухай, так вилажував, як карась. Я думала, там карась. І тому так махнула, що аж на тебе полетіло.
Дека хороша. Ой, клас.
Вилажував.
Ну, я вже нічого, тільки манку ставлю. І так клює. Погодка нам сьогодні улибнулась, де так тихо. Вообще.
Вилажує.
Мабуть, з'їли манку. Покльовка була. Раніше ловили на поплавочні удочки, ще на бамбукові. По чотири-п'ять штук, так розкинуті. Я пам'ятаю, їздив ще на кладку. Чотири удочки. Ну, це як наш наш перезакидати. О, Ай-яй-яй, оце виложило. Виложило, так виложило. Я не пойми, чи рано потягнув, чи пізно.
Чи пізно?
Бач, прикормки сипнув і зразу веселіше пішло. Присідає, присідає, ну десь потягне в сторону. Оп, єсть! Єсть! <laughs> Засік!
Слухай, ми так радуємося, як наче коропів ловимо.
Не кажи. Так тут же ж головне підсікнуть. Це вже мастерство. Вже не, не важливо, яка риба, важливо її витягнути. А воно ж дьорг, дьорг, дьорг і сиди і жди, коли воно потягне або в сторону, або задержиться трошки під водою. Ну, я жду, коли воно в сторону потягне.
І тоді тянеш, да?
Тоді тягну, ага. Тут ціла,
Ну,
ціла філософія. Не дивіться, що така маленька риба і на що ми її ловимо. Тут, я ж кажу, розмір не має значення. Тут цікаво ось просто її витягнути, подивитися на клювання, вспіть витягнути і отримати від цього велике задоволення. Рибак рибака то пойме. Це приблизно як рибалка з льоду. Сидять люди. Я раніше теж не розумів. Приїжджають на рибалку і ловлять отаку плотвичку або окунчиків. З десяток піймає за всю рибалку. Думаю, ну що там, який сенс оце сидіть, що за задоволення від цього? Оказується, є. Буває іноді цікаво і дрібну рибку половити в мутній воді. Ну що, друзі, на цьому, мабуть, і все. Цю рибалку я назвав би розваги для дорослих. Немає значення, який розмір риби. Головне добитися, щоб вона клювала і вчасно підсікти. Декілька реалізованих покльовочок, і рибалка вдалась. Спіймали трошки рибки, трошки зібрали грибочків, довольні і щасливі, їдемо додому. Бажаємо всім гарного настрою і на все добре.
пока.